Усім привіт, любі глядачі! Я в магазині Єва. Нові акції лише два дні, четвертого та п'ятого червня. На усі жіночі гелі для душу повертається кешбек вісімдесят відсотків від вартості. Асортимент досить великий, показую акційні пропозиції. Від Dove двісті п'ятнадцять гривень сімсот двадцять мілілітрів, чотириста п'ятдесят мілілітрів сто п'ятдесят дві гривні. Є декілька ароматів. Нівея гель для душу п'ятсот мілілітрів сто тридцять шість гривень. Такі гелі для душу від торгової марки Dove дев'яносто дев'ять сімдесят двісті двадцять п'ять мілілітрів. Фамілер ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Dove чотириста мілілітрів сто сімдесят п'ять. Нівея гель для душу сто тридцять шість гривень п'ятсот мілілітрів. Так, від Палмолів із дозатором сімсот п'ятдесят мілілітрів сто дев'яносто вісім. Johnson's Vita Rich гель для душу сімсот п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят сім гривень. дев'яносто дев'ять гривень чотириста мілілітрів і шістдесят дев'ять п'ятдесят двісті п'ятдесят мілілітрів. Greenway із дозатором сімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят п'ять гривень. Ціни акційні. Сайро гель для душу шістдесят гривень шістсот мілілітрів. І теж є різні аромати. Парфумовані гелі для душу сто дев'ятнадцять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Фа гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять п'ятдесят. Палмолів сімдесят дві гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. І ось такі. Об'єм п'ятсот мілілітрів дев'яносто сім п'ятдесят. Гель для душу Greenway об'єм чотириста мілілітрів сорок п'ять і сорок дві гривні. Ген ціна шістдесят чотири гривні, п'ятдесят шість за двісті п'ятдесят мілілітрів і п'ятсот мілілітрів за сімдесят дев'ять сімдесят із дозатором. Моксам гель для душу із дозатором п'ятсот двадцять мілілітрів за сімдесят гривень. Парфумований гель для душу теж із дозатором чотириста мілілітрів за сто дев'ятнадцять. Такі по вісімдесят гривень. Нараховується кешбек вісімдесят відсотків від вартості. Just Kawaii гель для душу по вісімдесят гривень п'ятсот мілілітрів. Протебе гель для душу за двадцять гривень і п'ятдесят копійок. Тесорі гель для душу по сто дев'ятнадцять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів.
Гелі для душу від торгової марки Фа двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять п'ятдесят. Великий асортимент ароматів. Палмолів сімдесят дві гривні за двісті п'ятдесят мілілітрів. На колготи Vivien Petit двадцять сорок ден, класичні та елегант, знижка п'ятдесят відсотків на два варіанти: класичні і елеганс сорок і двадцять ден. сімдесят чотири п'ятдесят, сто дев'ять гривень, двадцять ден елеганс, ціна сто чотири гривні. І класичні, класичні шістдесят дев'ять п'ятдесят. На усі корзинки акція два дорівнює чотири. Багато цікавинок таких по сто гривень корзинки. Гарно підійдуть і на фрукти, і на ще що. Які маєте ідеї? В мене чомусь асоціація тільки з фруктами виникає. Такі можна організувати якісь дрібнички. Каркас металевий. Є прямокутні, а є овальні. Ціна дев'яносто гривень. Такі без ручок. Є по вісімдесят гривень. На текстиль кухонний акція один плюс один дорівнює три. Берете будь-яких три товари. Текстиль – це є рушнички, як є такі пухнасті по п'ятдесят гривень, є по сімдесят і є вафельні по п'ятдесят, по сорок гривень. З трьох товарів піде в подарунок та одиниця, яка дешевша із трьох. Малюночки є різні і, до речі, такі досить цупкі рушнички. На усі склянки, бокали і весь посуд для сервірування акція два дорівнює чотири. Можна обрати чотири чашечки, оплачуєте лише за дві. Наприклад, ось такі вісімдесят гривень, візьмете собі чотири штуки, а заплатите сто шістдесят гривень за чотири штуки. Так, так, які ми ще з вами не бачили. По вісімдесят гривень з котиком. Є ось такі з ромашечкою по вісімдесят. Так, такий варіант. Чашка керамічна. Ціна шістдесят гривень. Від Люмінарк чашечки по сімдесят гривень. Акційні ціни на склянки келихи по вісімдесят гривень. Бачите, можна зібрати набір. От.
Чашка із блюдцем за сто двадцять дев'ять гривень. По ідеї, теж би мали входити в таку акцію. О, ще пасхальна тематика. Такий з зайчиком блюдо. Ціна сто сорок дев'ять. Туалетний папір Зева Deluxe Magic. Трьохшаровий, вісім рулонів, сто шістдесят вісім гривень. Так, так. Ще якийсь один має бути, але вісім рулонів, то не той. Рушники паперові. Кешбек вісімдесят відсотків від вартості на усі рушнички. Звертайте свою увагу, є як акційні пропозиції. Від Диво два рулони. Ціна шістдесят п'ять гривень, акційна. І ще вам повернеться на картку Єва вісімдесят відсотків від цієї суми. Бонуси можна списати вже на наступний день, після того, як ви купляєте. Якщо купляєте сьогодні, вже завтра можна буде їх списати, купивши будь-який товар, але можна оплатити лише п'ятдесят відсотків від вартості. Так, такі рушнички не акційні, мабуть, дивимося на акційні, правда, буде цікавіше. Селпак вісімдесят чотири п'ятдесят, Greenway сорок дев'ять п'ятдесят один рулон. Літо, два рулони, тридцять п'ять сімдесят. п'ятдесят дев'ять. Це теж, до речі, рушнички, вони просто так складені В-подібно. тридцять вісім тридцять. Гарна ціна і кешбек. Зева сто вісімдесят одна гривня, сто дві гривні від сніжної панди рушнички, два рулони. Такі рушнички. Неакційна ціна. Знижка тридцять відсотків на підгузки трусиками Lucky Pin. Багато чула хороших відгуків про ці підгузки. тридцять вісім штук, шістка, триста тридцять вісім гривень. Є і п'ятірки, і четвірки. Чим більший розмір, тим менша кількість. П'ятірка сорок дві штуки і четвірка сорок шість штук. І ще один цікавий кешбек вісімдесят відсотків на усі освіжувачі повітря. Це йдуть як такі самі звичайні освіжувачі, так і змінні балони, аромадифузори. Все по порядку. Зараз вам покажу. Теж буду акцент робити на акційні пропозиції. Sky – змінний балон до автоматичного освіжувача. Ціна п'ятдесят п'ять гривень.
Якщо не маєте автоматичного освіжувача, ось вони, теж на них діє кешбек, але цими балонами можна користуватися як звичайним освіжувачем, тобто натискати вручну. Автоматичний освіжувач за триста сімдесят одну гривню і один балон йде в комплекті об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. Airwick. Змінні балони, аромати самі різні, сто сорок три гривні ціна. Glade гелевий освіжувач сто дев'ять гривень. І ось такі, <laughs> пам'ятаєте, як був такий шум, всі в автомобілі купляли освіжувачі. Ціна шістдесят вісім гривень. Flowers, якісь нові аромадифузори. Ціна сто дев'яносто дев'ять, об'єм сто п'ятнадцять. Такий варіант двісті дев'ять. триста сорок дев'ять гривень, тут сто п'ятдесят мілілітрів. двісті сімдесят дев'ять гривень аромадифузори, об'єм сто мілілітрів. Змінні балони Glade сто вісімдесят три, неакційні Glade по вісімдесят дев'ять гривень. Sky, теж різні аромати, ціна тридцять дев'ять, iFresh п'ятдесят вісім. Від Sky, це така рідина освіжувач, об'єм чотириста мілілітрів, ціна всього тридцять п'ять гривень. І ще вам нарахується кешбек. Airwick спреї освіжувачі по сто п'ять гривень. Знижка до п'ятдесяти відсотків на парфумерію Voyage Royal, La Riva, Єлизавека та Арден. І ще додатково є акція один плюс один дорівнює три на парфумерію Фабен Марше, La Riva, Givenchy, The City Spirit, Jean Arthes і Лазер. Бачите, об'єднується і знижена ціна, і ось така механіка, берете дві третя в подарунок. Елізабет Арден, парфумерія сімдесят п'ять мілілітрів, сімсот п'ятдесят дев'ять гривень, такий аромат. Ці варіанти по вісімсот дев'яносто дев'ять гривень сто мілілітрів, майже сімсот гривень за п'ятдесят мілілітрів і майже п'ятсот гривень за тридцять мілілітрів. На La Riva, бачите, подвійна акція і один плюс один дорівнює три і суперціни. триста дев'ятнадцять, триста дев'ять, триста шістдесят дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять. Ральф Крістоф є навіть аромати по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Фабен Марше триста дев'яносто дев'ять, це чоловічі аромати. Voyage Royal, ціна дев'ятсот сорок дев'ять гривень за сто мілілітрів.
Не бачила я ще таких трусарді. My Name. Об'єм сто мілілітрів, тисяча шістсот сімдесят дев'ять гривень. Туалетна жіноча вода. Ля Ріве жіночі аромати. Подвійна акція, мінус п'ятдесят відсотків від вартості і один плюс один дорівнює три. двісті дев'ятнадцять гривень. Донна. Так, Ідеал чотириста дев'ятнадцять. Miss Dream чотириста дев'ятнадцять, триста сорок дев'ять гривень. Woman. Такий варіант триста вісімдесят дев'ять гривень. І ще Woman чотириста дев'ятнадцять. Так, це мініатюрки такі. Ви подивіться, що ж тут є. Сканер цін, друзі мої. Ну ж, клас. Так. Довго думаю. Може, він ще не підключений? Хто знає. А, все, натішилась. <laughs> Не працює. Ви просто подивіться, яка краса. Бальзам для губ, ціна п'ятдесят шість гривень. Just Kawaii. По п'ятдесят гривень є такі міні-олійки для губ. Соковито виглядають. Продовжили акцію на декоративну косметику від Glenbee два дорівнює чотири. Можна обрати собі будь-яких чотири товари і отримати два із них, які дешевші, в подарунок. Наберете на чотириста сорок дев'ять гривень, отримуєте селфі-лампу в подарунок. А від Maybelline New York акція, якщо візьмете на сімсот дев'яносто дев'ять гривень, то навушники Bluetooth підуть вам в подаруночок. Але це треба конкретно від цієї торгової марки взяти товару. Так само і Glenbee, так само від Maybelline. На усі браслети, сережки, підвіски та каблучки. Акція два дорівнює чотири. Звертайте увагу, цього разу без прикрас для волосся. Суто такі, бачите, підвіски. Дуже багато є всього цікавенького. Дивіться, сережки. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. До речі, ціни є різні. сімдесят гривень, дуже ніжна підвіска з метеликом. Такий варіант за вісімдесят гривень. Така сережка за сто дев'ятнадцять.
Всі засоби для догляду за тілом, руками та ногами. Це є як креми для рук, ніг, так і різні масочки. Купляєте дві одиниці, третя, яка дешевша, піде в подарунок. Можна брати як однакові, так і різні, і різних торгових марок. Тобто обирайте з цього стелажу. Тут є і лосьйони для тіла, і гелі, креми, всяке-всяке саме різне. То щось таке цікаве. Це є для обличчя та тіла зволожуючий та живлюючий крем. двісті дев'яносто чотири гривні. Вазелін, ціна двісті дев'ять гривень. Тут, бачите, і акційна ціна, і ще один плюс один дорівнює три. Є антицелюлітні кремчики, скраби по вісімдесят дев'яносто гривень. На усі пензлики для нанесення макіяжу від торгової марки кос і Совард. Акція один дорівнює два. Обираєте собі дві одиниці, а оплачуєте за одну дорожчу. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю на всі капці. двісті сорок дев'ять гривень. Тут більший асортимент. Так, двісті двадцять дев'ять гривень, такі з качечками. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Так, двісті двадцять дев'ять. Чисто біленькі, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Такий варіант за двісті сорок дев'ять. Щоб акція спрацювала, треба взяти дві пари. Ці такі легесенькі, двісті двадцять дев'ять. Так, так, цінничок сто п'ятдесят дев'ять гривень.